Дивіться, з минулого тижня наша громадська організація починає реалізовувати новий проект, який називається «Ти зможеш». Він втілюється нашою організацією в межах програми «Допомога В П О в західному регіоні через місцеві партнерства». Вона реалізується благодійним фондом «Крила надії» за підтримки Міністерства внутрішніх справ Чехії та програми «Допомога на місцях». У ході цього проекту, в ході тих заходів, які ми запланували, це, звичайно, навчальні заходи, так як я вже сказала, англійська мова, фінансова грамотність, комп'ютерна грамотність, це різні види майстер-класів, це, звичайно, танцювальні майстер-класи, адже допомога, релаксація тіла – це теж одна із видів психологічної допомоги. І, звичайно, ораторське мистецтво – це моє, так, це я реалізовую.
Це з нахилом на вивчення української мови, я так розумію.
Так, звичайно, звичайно, це гарна українська правильна мова.
Угу.
І психологічна підтримка – це є топ один. Це арт-терапії, це нейрографіка, це тілесні практики, тобто все, що допомагає людям розслабитись і заспокоїти свій психічний стан. Ну і, звичайно, приклад. Це мотиваційні зустрічі з представниками влади, з представниками бізнесу, для того, щоб показати, що навіть під час війни можна працювати, можна заробляти, можна інтегруватися в Україні, залишатися тут. Тому що основною задачею залишити людей тут, тому що демографічна проблема на сьогодні є великою проблемою.